Дивіться ось сюди. Оце ви бачите все? Воно. Он. Торчин, 10 овочів. І ви подумаєте: "Іра, на що ти нам це показуєш?" А знаєте, у чому сюрреалізм? В тому, що це все в Техасі. Це нам прийшла посилка з України. А мама з татом і Даша прислали нам певні штуки, які нам потрібні були більшою чи меншою мірою, але в нас зараз є, дивіться, заправка для борщу Торчин. Це тепер цього борщу їсти не переїсти. Головне, щоб пан президент нас всіх не випер звідси. Хоча, якщо і випре, то поїдемо. Приправка, стерилізовані прянощі. Приправа для морковки по-корейськи. Ми тепер зробимо той морковки немірно. Але, до речі, я з цією приправою шампіньйони роблю. Дуже смачно. Подивіться, подивіться, подивіться. Цукерочки, шоколадки. О, такі ліки. Жіночі, Еутірокс, бо немає щитовидної залози.